Слава Ісусу Христу, Отче Василю, скажіть, будь ласка, якщо так вийшло, була в гостях і після цього пішла на службу і прийняла причастя, що це згрішила, образила Господа, дякую. Та <laughs> мені так подобається, знаєте, що я Бога обідав, я так не хочу. Ти не Бога обідав, ти себе показуєш своє відношення до Бога. Що ви всі вчепили? Знаєте, якби ви могли Бога обідати, я собі представляю. Знаєте, Бог це не той священик, якого ви так привикли ображати, а він сидить і мовчить, і нічого вам за це не може навіть сказати. Бога обідати ми, люди, не можемо. І якщо я прийняв причастя недостойно чи там негідно, то Бог від того не заплакав. Це в тебе проблеми. Христос каже, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, не розрізняючи, що то тіло і кров, то суд собі їсть і суд собі п'є. Бога обідали. І Бог сидить там і плаче, бо ти його неправильно причастя приймав. Так ви собі це представляєте? Дякую щиро вам за запитання.